Коли є інтрига, завжди цікаво. У чемпіонаті України з регбі-7 у чоловічій суперлізі сюрпризи почалися зі старту. У першому турі Поділля перемогло збірну Харківської області. В Одесі чинний чемпіон реваншувався. У таблиці двовладдя фінальний тур приймав Львів. Лідери мали після двох турів по 11 очок і вирішити долю головного національного титулу в очному поєдинку їм могло перешкодити лише диво. Харківські та хмельницькі регбісти показували протягом сезону стабільну та впевнену гру. Іншим командам було дуже важко знайти аргументи у матчах з ними. Ось і у Львові у суперників нічого не вийшло. Харків'яни, яких на стадіоні «Юність» надихала потужна та активна група підтримки, розпочали турнірний шлях із переконливої перемоги над київським політехніком 38-7. У другому поєдинку вони екзаменували місцевий «Сокіл». Молоді львів'яни, яких тренує Дмитро Кірсанов, намагалися показати свої кращі якості, але змогли порадувати вболівальників лише однією спробою. Підопічні Вадима Колишкіна та Валерія Качанова здолали господарів поля без особливих нервових та фізичних витрат 24-5. У групі «Б» через неприїзд аутсайдера чемпіонату столичного клубу «Ребелс» відбувся один матч, у якому Поділля обіграло одеський «Кредо-63» в суху 28-0. У півфіналі хмельницькі регбісти зустрічалися з «Соколом», збірна Харківської області з одеською командою. Фаворити підтвердили свій статус, але матчі вийшли азартними та конкурентними. Поділля здобуло вольову перемогу 22-7. Харків'яни дотиснули суперника з рахунком 21-14.
Мы работаем, чтобы побеждать от матча к матчу. Тренируемся, как у нас, как выходит это, как получается сейчас в Харькове в это, ну, в непростое время. Но мы стараемся, конечно, и нервно, и непросто. Первый тур был непростой, второй, третий. Ну, это игра, по-другому, я думаю, не бывает. Поражение в первом туре чуть-чуть подстегнуло и мобилизовало нас работать продуктивнее сообща.
Фінал, головна гра, на кону звання чемпіона України. Запитань більше, ніж відповідей. Чия візьме? Харківська команда захистить титул чи Поділля поміняє торішнє срібло на золоті нагороди? У першому таймі суперники мало в чому поступалися один одному ні в русі, ні в силі та витривалості, ні у вольовому настрої. І все ж чинний чемпіон здійснив на одну спробу більше.
Первый тайм так сложился, 10-5 в нашу пользу. В регби-7 это буквально минимальное преимущество, даже меньше, потому что за одну попытку реализацию 7 очков могла команда набрать и проиграть даже первый тайм. Поэтому, да, во втором тайме и замены мы сделали, и Чуть-чуть поговорили с ребятами, что надо поменять игру, надо более активно действовать.
Після перерви харків'яни заграли агресивніше і збільшили перевагу до 19 очок. Поділля боролося відчайдушно, але двох спроб та реалізації виявилося недостатньо для того, щоб уникнути поразки. Фінальний матч завершився на користь збірної Харківської області 24-17. Три спроби у переможців заніс Євген Давидов.
На самом деле было очень тяжело. В полуфинале нам дали хорошо, можно сказать, прикурить. Мы потратили очень много сил, но благодаря командному духу, нашим наставникам, тренерам, поддержке мы собрались, и как бы результат видно на табло. 24-17 мы победили. У нас состав весь опытный, дружелюбный, ну и как бы с этим проблем нет. Тем более все были чемпионами и все знают, как добывать эти победы. Победа наша 100% заслуженная, мы очень много тренировались, как только можно было. В наших условиях в Харькове тренироваться очень сильно тяжело, постоянные тревоги, ну и прочее, но обстрелы, да. Но прежде всего мы сколько могли, столько собирались, и результат налицо, мы чемпионы.
Віталій Пучков заробив 5 ігрових очок, Володимир Войтов реалізував дві спроби. Традиції зберігаються: 12 чемпіонатів України з регбі-7 виграв Олімп. На рахунку збірної Харківської області тепер два титули.
Це талант наших гравців. За счет цього, за счет їх таланту, у нас дуже мало тренувань, так. І не завжди ми можемо і всі зібратися, всі разом. Тому на талант, все талант гравців, дякувати їм.
Завоювавши друге національне золото поспіль, харків'яни разом з капітаном команди Олегом Косарєвим та найдосвідченішим гравцем 44-річним Олександром Ломакіним вкотре довели, що нічого неможливого немає і перемога дістається найсильнішим, тим, хто не звертає уваги на труднощі та перешкоди, а ставить перед собою максимальні завдання та успішно вирішує їх.
Понятие команды, оно намного шире, чем команда, которая выходит на поле. Да? Вот у нас там в составе должно быть там 13 человек, да, выходит в регби-7 с запасными. А на самом деле команда — это гораздо больше. Команда — это наш начальник управления, начальник військовой администрации, это наш мэр, это все, кто в нашем городе героев в такое сложное для нас время, это наши журналисты, которые нас поддерживают, это наши болельщики, которые ездят с нами по всей Украине. Вот это все и есть наша большая харьковская команда, наша семья. И побеждает именно вся эта большая команда, и благодаря им мы достигаем таких результатов.
Бронзовим призером став Кредо 63. Фінальний тур чемпіонату України з регбі 7 у чоловічій суперлізі запам'ятається не лише перемогою збірної Харківської області. Федерація регбі Львівщини та її президент Петро Адамик, створивши на стадіоні «Юність» професійну атмосферу, провели змагання на найвищому рівні. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, спортивні новини, Харків.